Отакий у нас сьогодні хлібчик зі шкварками будемо готувати. Отакий гарнезний получився хліб. Для цього нам потрібно сало таке свіженьке, бажано не солоне, щоб лишня сіль у нас не присутствувала в тісті, тому таке краще зробити шкварочки зі свіжого сала. Так, 25 грамів дріжджів, чайна ложка солі, пару ложечок цукру, все напишу під відео грамовочки, борошно, сироватка, або можна і вода, звісно. Так, сіль сказала, і трошки смальцю, грам 30-40 смальцю. І олійка. Все, приступаємо. Приготуємо шкварочки швидесенько. Швидесенько наріжемо сало, покраємо на шматочки такі міленькі, невеликі. Це я обрізаю шкурочки, нам зайві не потрібні. Так, все, нарізаємо на шматочки сало. Шкварочки готуємо заздалегідь, щоб у нас вони охололи, як ми будемо їх до того, як ми будемо їх додавати в тісто, щоб вони трошки ж охололи, звісно. Тому це враховуйте, щоб не було так, що ой, шкварочок немає, а вже треба кидати в тісто. Тому от я зараз їх пожарю, хай вони трошки остинуть, охолонуть і будемо далі працювати. Так, сало на шкварочки у нас готове. Зараз будемо смажити. І посмажимо, і хай вихолоняють. Шкварочки для хліба майже готові. Отакі вони маленькі будуть. Добре. Якраз те, що треба. Але я б хотіла їх потім трошки посолити, я їх виловлю і трошки грамулечку посолю, трошечки, і поперчу. Але вже тоді, коли виловлю. І жирочок он скільки витопився, і будуть у нас шкварочки такі гарні для хліба. Шкварочки наші готові, я трошки їх підперчу, трошки. А можна, може, не, якщо хто не хоче, то й не перчіть. І трошки підсолю, так. Трошки, щоб лишньої солі не було в тісті. І все. І перемішаю, і хай собі трошки охолоняють. Ой, так вони пахнуть. Все.
Все, це хай охолоняють і будемо замішувати тісто. Робимо заміс для хліба шкварочками. Значить, пресовані дріжджі 25 грамів. І зараз вливаємо сироватку. Так, тут у мене 500 грамів, нам треба 400. Так, зараз тепленької. Тепленької, так, 400. А ну-ка, все, 400 грамів, все, достатньо. Так, чайна ложка солі. Чайна ложечка солі. Ложка добра цукру. Так, все помішаємо. Розмішаємо наші дріжджі. Можна окремо було сироватку, в сироватці розтопити дріжджі пресовані і з цукром почекати, поки активуються дріжджі, якщо ви не впевнені в вашій свіжості дріжджів. А якщо впевнені, то можна, я не чекаю, я роблю <laughs> зразу. Але іноді чекаю, як мені потрібно, як я не впевнена в дріжджах, тому я чекаю іноді. Ось скільки витопилося ще смальцю з наших шкварочок, тому ми цей смалець якраз такий в рідкому стані додамо, скільки нам треба в тісто. Добавимо пару ложечок нашого смальцю, тільки свіже стопленого. Так, і зараз сіємо борошно. Додам 400 грамів на початку, а потім подивлюся, скільки нам треба буде. Так, насіяла 400 грамів, зараз перемішаю і подивлюся. Мабуть, будемо іще додавати. Підсипаю ще борошно, тому що це мало. Так, тісто я замісила. Пішло майже 600 грамів борошна. Шкварочки ми зараз не додаємо, додамо, коли підійде. І ми їх вмішаємо, воно буде таке гарне. Зараз не потрібно додати. Ну, я не додаю, я буду потім додавати. Накриваємо хвилин на 40, а то й годину, хай підходить. Так, тісто для хліба в нас дуже гарно підійшло, таке гладеньке, таке гарне. Зараз сюди вмішаємо наші, як їх там називають? <laughs> Я забула, шкварочки. Так, витягуємо тісто на стіл. Так, витягуємо тісто на стіл і зараз сюди будемо наші сухарики, <laughs> шкварочки вмішувати. Так. Мені вже здається, що їх так мало. Зовсім, да?
Так, зараз вмішаємо добре. Перемісили, додали тістечко, шкварочки наші. Все. Тепер ще на півгодинки і будемо формувати вже по формі. Так, все. Підготуємо форми для нашого хлібця зі шкварками. Добре смащуємо формочки олійкою. Так. Ось таке тістечко в нас. Так. Я його так руками розм'яла. Отак. І хочу трошки розкатати скалочкою. Зараз розкатаємо скалочкою такий пласт рівномірний. Так от. Отак. Трошки дамо олійки. Отак от. Отак ріжемо наші. Отак десь. Так. Тепер поріжемо їх на отак от, на рівні частини. Так. Так, порізала я тістечко, тепер збираємо отак от, збираємо. Отак збираємо його. Отак. Зараз покажу. Так, зібрали наші квадратики, наші порізані кусочки і все. І в духовку на мінімальну температуру хай підходить наше тістечко, наш хлібець. Все, отакий у нас гарний поки. Поки такий, а далі буде ще гарніше, <laughs> сподіваюсь. І ще одна така невеличка в нас вийде формочка, тут трошки менше, ну нічого страшного. Все. На мінімальну температуру. І тільки включено світло. Так, тісто наше підійшло, 30 хвилиночок, одна більша, одна менша. Я неравномірно їх розподілила. Надо було рівномірненько розподілити, але нічого страшного. Так, печемо на 200 градусів набираємо температуру. І будемо випікати 25-30 хвилиночок. Хлібчик наш готовий. Я його витягла, один витягла з форми, зараз ще і той витягну. За 5 хвилиночок до кінця випікання я їх достала, помазала яйцем, зробила таке яйцо і трошечки в яйцо водички додала, розболтала і помазала наш хлібчик, трошки для блеску такого, для Глянцю такого. Так, зараз я витащу цей хлібчик з формочки і подивимося, розламаємо, подивимося, який у нас всередині хлібчик вийшов. Хлібчик наш в духовці був 35 хвилиночок, 30 і плюс ще 5 хвилиночок я додала після того, як смазала яйцем зверху. Зараз розламаємо, подивимося, що там всередині. О, який він гарний. Шкварочок не дуже видно, але вони є. Це як ізюмчик такий, знаєте, родзинка десь заховалася. А дивіться, який пухкий хліб. Ось, єсть. І шкварочки. Дивіться, який хлібчик. Так хочеться скуштувати прям кусочок, прям зі шкварочкою. Смачно. Звісно, смачно. Клас. Я хочу ще цю розламати велику нашу хлібинку. Дивіться, яка вона. І шкварочки є тут. Такий гарний-гарний. Боже, так хочеться срочно. З борщем, а ще можна намазати часничком і намазати петрушечкою. Всім приємного! Дякую за увагу!